Доброго вечора, ми з України.
Від двадцять четвертого лютого наше життя змінилося, але є речі постійні, такі як самовідданість, дружба та повага. Сьогодні ми вітаємо з днем народження нашого засновника, нашого друга Олександра Олексійовича Мостіпана. І як попередній рік, це вітання теж бойове.
Водії-трактористи Ниви нині справно водять бойові машини від аграріїв в тилу до механіків фронту. Олексію, здоров'ячка вам і Божої охорони!
Я думав, що гаряче у жнива. Насправді гаряче тут, на кордоні. Але ми знаємо, за що стоїмо. Нехай у вас на мирній території буде все тільки для розвитку руху вперед. Нехай відступить ворог, а наша компанія тільки процвітає. Тепла вам на душі, Олексійовичу. Зі святом вас! Слава Україні! Героям слава!
Доброго вечора, ми з України.
Добрий день. Мене звати Олександр. Я працюю в компанії «Нива Переяславщини» на заводі «Райдерин». На отакій ось техніці ми захищаємо кордони нашої батьківщини. І бажаю вам твердо стояти на своїй нам Богоданій землі. Слава Україні! Героям слава! З днем народження вас!
Зазвичай ми будуємо, але нині час захищати. Від хлопців-будівельників на передовій і в тилу благополуччя і затишку у вашому світлому домі. З днюхою!
Доброго вечора, ми з України.
Тачка Ниви все ще на ходу. Вона знаходиться під Божою охороною. Бажаю і вам, Олексійовичу, в наступному році та в майбутньому Божої охорони. Сьогодні гармати битимуть ворога на вашу честь. Слава Україні!
Дорогою від заходу до сходу ми все веземо для передової. Везіння вам в житті, Божої охорони, слава Україні!
Бажаємо достатку вашій родині і щедрих врожаїв нашій ниві. Нехай новий рік життя принесе гарні плоди.
Я спеціаліст із переробки зерна на корми. Тепер утилізую інші добрива під Бахмутом, щоб наша земля родила щедро. Ми тут для того, щоб наші поля більше ніколи не горіли. Високих врожаїв вам, Олександре Олексійовичу. Слава Україні! Героям слава!
Доброго вечора, ми з України.
Робота на ниві – це казка у порівнянні з вантажами тут, на передовій. Бажаю вам легкості та свободи. Наша нація непереможна. Зі святом вас!
Поздравляю вас з праздником. Цей праздник раз в году буває. Це вас поздравляю ваш бывший сотрудник е, Ниви Переяславщини, але він зараз тимчасово мобілізований. Зараз я знаходжуся в З С У, і З С У про вас не забуває. Поздравляю вас.
Доброго вечора, ми з України.
Фінансової стабільності і подальшого розквіту вашому дітищу, Ниві, нових здобутків у родині.
Справжнє значення слова "м'ясорубка" я зрозумів лише зараз. Перемелюємо, Олексійович. Протиповітряна оборона працює. Сумуємо за Нивою, але настрій робочий. Натхнення вам на новий рік життя.
Тут зовсім не тепло і комфортом не пахне, але нехай затишок буде у вас. За це і стоїмо. Тепла вам на душі, Олексійовичу, з днем народження.
Сьогодні кожен в нашій країні робить все заради перемоги. Олександр Олексійович, дякую вам за ваш вклад в нашу перемогу. Слава Україні! Героям!
Щасливої долі нашій ниві! Сотню літ вам у відмінному здоров'ї, нових світлих ювілеїв. Ми разом, ми сильні і ми обов'язково переможемо. З днем народження, шеф!
Доброго вечора, ми з України.